Друзі, всім доброго раночку. Ранок на дачі дійсно завжди добрий. Навіть не дивлячись на те, що вночі знов була тривога. Ці сволоти обстрілювали Одесу знов і Миколаїв. Страшне, активізувалися падли, да? Але ми спали і навіть не чули тривоги, тому що тут за містом не чути її. Тільки якщо сидиш вночі в бесідці, і десь там далеко-далеко ця тривога. А так то ми спали і тільки вже зранку прочитали, що, що, що таке було. А зараз ми вже сідаємо снідати. Мама зробила бутерброди, Юра зробив чай, діти ще сплять. Лорочка вже їсть ковбаску.
Ні, то сирок.
Ковбаску.
Вона не їсть ковбаску.
Ось, і зараз е, будемо це поїмо і з мамою хочемо посадити гортензію, яку вчора привезли. І дівчата проснуться і підемо на річку. Сьогодні у нас жарко, це класно. І робити нічого такого на городі неможливо, тому що дуже жарко. А коли жарко, а пітнієш, і ці гедзі просто, да, заїдають.
Да.
Вчора на цьому, на річці були, пішли з Юрою за пивом. Взяли три стакани пива, і Юра два ніс, і його, на нього сів гець, почав його кусати. Спочатку за спину, потім за грудь, а він не може відбитися, тому що руки то зайняті, а пиво не, не, не можна <laughs> кинути.
Ну,
Ось то я його відбивала від цих гедзів, а маму був так вкусив, що аж кров пішла, дуже боляче і вспухло. І Рінатіка тоді, пам'ятаєш, теж вкусив гець.
але є средство.
Да, але ж не приємно, що вон, коли вони кусають, ну, дуже боляче. Так що поїмо і підемо на річку, поплаваємо і потім будемо, да, вже щось. Що, що тобі тут треба робити?
Мені треба поляти все, обрізати помідори.
Угу.
<clears throat> Зранку завтра побризкати.
Угу.
По фітофтора взялися.
Да, і поки такі собі на цей, на чилі, на розслабоні.
Зібрати огірки.
Угу. Да, я вже вчора показувала, скільки тих огірків. Маски будемо робити на все тіло, причому
Так.
з огірків. Так що такі в нас плани на сьогодні.
Смачного.
До речі, вчора спробували це песто. Взагалі, дуже смачно. З цим сирком ще. Так що, хто такі речі полюбляє, рекомендую. Дуже смачно. Так що сідаємо снідати. Всім смачного, хто зараз теж збирається снідати, обідати, вечеряти. Смачного. Вже збираємось на річку. Дівчата вже поїхали на великах, тому що минулого разу Ніка навчила свою подружку кататися на велосипеді. І ще в нас задача навчити Плавати Альонку. Літо вона проведе в нас недаремно. <laughs> Вже не даремно, тому що вже їздить на велику. Така спека, що ні, неможливо нічого робити. Хоча ти дивилася, що на завтра дощ, да, передають?
Угу.
Так, а думаю, де мій телефон? <laughs> Да, сама знімаю.
Сама по ньому говориш?
Так що
Там передають дощ, а я дивлюся, що на суботу дощ.
я теж дивилась, що на суботу дощ. Так.
Все.
Так, так, да. Беремо з собою зонтик.
Ти гаманець взяла?
Угу, я його не доставала.
Я тут не бачу, тільки твій.
Ось така пітніста, що капець.
Нормально ти.
Да, треба цей. Потім вже восени зробити пілінг. Такий гарненький, щоб все повідлущувалося.
Чухи-чухи, що було.
Да. Треба було дівчатам хоч пакет дати, бо в нас пакет, зонтик.
Рюкзачок.
Да. Давай я зонт. Зонтик, парасольку.
А як ми будемо зернята?
Ото вопрос, як ми будемо зернята їсти по дорозі. Ніяк. Виходимо, Юра поїхав по справах. Йдемо такою жіночою компанією. М.
Дуетом.
Да. Ой. На вулиці так якось затишно, да?
Угу.
Та взагалі-то ми любимо ходити по, ну, біля дач, біля будиночків на річку. Але там такі скажені собаки є, що нам страшно. Одна чуть нас була не покусала за ноги, да?
Да.
Тому ми не ходимо. А ходимо по дорозі. А там, ну хоч по дорозі, там хоч тіньок є. Ой. Як ти їх збираєшся їсти? М? Давай, бабах, фонтанчик. <laughs> Ой, так що пішли. Зараз будемо садити нашу гортензію. Вже, до речі, прийшли з річки. На річці довго не було, тому як спочатку загорали, потім купались і пішов дощ. Налякав нас дощик, а зараз он прийшли і яке сонце світить. Образливо, да?
Да.
Йшли, думали повертатись знов на річку, але вже ні, вже ближче до вечора, тому вирішили йти додому. Зараз будемо садити. Мама ще купила землю, щоб більш вирогідність була того, щоб азалія... Ой, боже, що азалія?
Гортензія наша прийнялась, да. Посадимо тут біля горіхів, тому як для гортензії потрібна полутінь. Садимо. Ми вже поснідали. Дівчата ще ні. Цей, відварили кукурузку. Вчора забули відварити, взяти з собою на пляж. Сьогодні вже мама нагадала, зварили. Знаєте, що будемо зараз робити? Дивіться. Мама замовила ось таку штукенцію. Тут йдуть трафарети в наборчику на різну форму брів чи бровей. Це, бачите, вже пробували діти, ми з мамою вирішили вам показати. Хочемо зараз підібрати мамі потрібну форму. Потренуємось трошки. І якщо що, то мама замовила такий темно-коричневий колір, але їй треба трошки світліше. І ще тут дві таких щіточки йдуть. Я теж пробувала, але щось я собі ще не підібрала форму, яка мені підходить. Думала, ось ця така широченька, бо я люблю, коли ну, е, широкі брова, а не вузенькі. Зараз будемо малювати, щоб потім йти гарно на річку, да? З бровами гарними.
Чорні брові, голубі очі.
Так що спробуємо зараз. Так, зараз буде
Ну, мама, яка причесон, яке зрання.
у нас всіх зранку такий причесон. Вже як приїхали на дачу, так коси ще й не мили.
Я мила цей вчора.
Коли ти мила? Ввечері?
Да.
О, ти кака.
Я просипаюсь, просинаюся, як цей Джонсонюк.
Борис.
Угу.
Танки грязі Барбарис. Під цей. Підбираємо.
Тільки ти подивися, підходять вони мені чи не підходять.
То я що роблю? От, здається, ці. На столик. Ні, це якісь дуже довгі.
Це Нікіне. Це Нікіне.
Це, може, я тако собі робила.
Ти що, що довгі? Може, продовжи мені так, щоб
Не треба.
ти на,
І така штучка є.
на старості років, щоб воно все звужується, треба.
Боже, яка я пітніста.
Мені до тебе повернутися чи тобі так?
Ні, так нормально. Тако прикладаємо.
Жертва, жертва Фейсбуку.
Це ти на Фейсбуці?
На Фейсбуці, в Інстаграмі бачила.
І отако чун-чун-чун робимо.
Вона мені робить джун-джун-джун.
Забираємо трафарет.
О, бачите?
Бачите?
Це як цей, ця
М.
принцеса Тамара. <laughs>
Так. І цей ж трафаретик тільки на іншу. Бачите, яка різниця?
Вони дуже коротенькі якісь.
Ні, ось.
Ну,
Прикольна штукенція, да?
да.
Бачив, Юра, да?
Зараз Юрі попрошу.
Зараз Юра тобі намалює.
До речі, тримається, поки не змиєш цею міцелярною.
Хоп.
Цей ботокс трохи не дає. <laughs> О!
Добрий ранок.
<laughs> Як клоун Вася. <laughs> Ні, ну прикольно.
Чо це? Угу.
Не треба стояти там вимальовувати.
Угу.
Зараз вичесуємо. Ніка, тобі е, брати таку тільки світлішу чи ні?
То я не знаю, я брови ж не крашу прям.
А ви брови робите?
Угу.
Ого.
З самого ранку.
Тебе сделать?
Виспались?
Да.
Да.
Ніка вчора рано уснула, а Альонка ще була в цьому, в телефоні.
А я себе такую часики.
Да.
А мені страшні сни приснилися.
Які?
Які, доць?
Та якийсь мужик в хату зайшов.
Тобі щось постійно таке сниться.
Да, я знаю, мені тут на дачі теж таке сниться.
То в тебе страх якийсь такий, може?
Може.
Скоріше всього, що страхи.
Ну, якийсь твій поклонник, походу.
Мій?
Да, говорив, щоб ти, я зробила так, щоб ти з папою розвелась.
О, ти чого?
Ти прикинь?
Як у нас, знаєш, як кажуть, дурне спить, дурне сниться.
Хороший сон, це ж.
Я тут при чем вообще?
Тако, прочісуємо. І там трошки треба буде паличкою підтерти. Так, чум-чум.
Оп, і паличка.
Да.
Отак ми пробуємо.
Велика сила інтернета.
Да.
А чо б ні? Да-да-да. Ого, ще лишилося губи накрасити. І готово.
І вії.
Ну, такі.
Віє вівторок.
Угу. Так що так, зараз будемо, у мами друга ходка по цьому, по приготуванню сніданку. Мама вже заготовки зробила а, сендвічей а, дітям.
Це да.
Чай в них вже теж підготовлений. І мама зараз буде смажити ці сендвічі. І що, будемо потім збиратись на річку?
Так.
Вчора, я не пам'ятаю, казала чи ні, пішли на річку, посиділи, раз скупнулись, водичка взагалі була ідеальна, тепленька, ну така, як я люблю. Потім сховалося сонце, пішов дощ, і ми пішли, е, вирішили йти додому. На пів дорозі вийшло сонце, ми е, ледве з мамою дійшли додому, тому що дуже було спекотно. Ми вже хотіли сто раз повертатися, да, назад на цей, на річку. Але ні, вже потім Юра приїхав. І пожалкували, що раніше часу пішли з річки. А сьогодні трошки, ну, не так вже спекотно, як вчора було і попередні дні. Але нічого, сонечко нормально.
Вчора в дев'ять часов ранку взагалі неможливо було знаходитися на цьому.
В бесідки, да. Але нічого, підемо, бо завтра їдемо додому, тому що в нашого друга день народження.
Снова и снова родные и близкие поздравляют своих друзей.
Да. У нас з цими днями народженнями перерва. Потім Юри все в цьому вересні буде день народження, ще в серпні в нашої подружки буде день народження. Ну, потім Юри в вересні, потім десь, потім десь місяць, да, перерви. В жовтні в нас з Юрою річниця свадьби двадцять років.
Николь, готовься.
двадцять років.
<laughs> Ніки приснилося.
Ось. А потім вже в Ніки день народження, куми малого вдвох дні народження, потім Миколая, і потім Різдво, Новий рік і так далі.
Ніколь, Рінат, ні. І пошло. Не затягуй.
Але нічого, да.
<laughs>
Ото чекаємо зараз відбою повітряної тривоги, бо ці мразоти щось задовбали, да.
Роздухарили.
Кляті наволочі. Так що таке. Так, всіх вже покормили, напоїли чаєм і буду вмиватись. Мама взяла, бачу, таку пудрочку для вмивання. Це я вас поставила тут полочка. Я, до речі, тут все вчора вимивала, стіни помила, душову кабіну помила, скрізь все. Ну, такі генеральне прибирання зробила в душовій кімнаті за рахунок того, що тут такі ґрунтові води, хоча в нас і стоять фільтри на воду, Ну, до, до речі, в нас три колодязі і ніде немає питної води, тому що дуже близько ці ґрунтові води. Навіть якщо от у нас стоять фільтри на воду, то вода все одно е, ну, не питна, і вона потім такі лишає цей наліт якийсь жовтий. І буває іноді запах сіроводорода. Так, то, ну, знаєте, тому і стіни такі жовтенькі бувають. А то я вчора все вимила. Тут все скрізь повимивала, я ж кажу, тут все вимила. Але треба ще сюди купити засіб від вапняного, вапняного нальоту. Тому що вдома взяла сів і мені дуже сподобався. Поприскала, протерла і нормально. Ну, я ж кажу, все, все, все скрізь помила. Килимки свої з дому привезла, але один тут лежав біля душової кімнати, а один біля унітазу. А так як дуже часто ходимо <laughs> в туалет, ну, у нас ж багато, то прибрали коврик, килимок, щоб не розуватися. Цей аромат протухших яєць. Ми не знаємо, що ця вода завжди пахне цим сіроводородом. Так, зараз пудрочку нанесу. Трошки поухажую за собою. О, і обов'язково цей ес пі еф сонцезахисний для обличчя крем. Бо, бачите, я ходила на пілінги, але мені такі легенькі робили, бо вже було дуже активне сонце і не можна було такі жорсткі робити. А восени хочу ж, я вже казала вам, що хочу піти і щоб зробили і добренькі, добренько полущитись, тому що, ну, вирівняти тон шкіри. Ну і потім вже і взимку користуватися обов'язково теж сонцезахисним кремом. А, ну, мені обов'язково, тому що в мене купероз, і щоб захищати, щоб він не прогресував. Так, змиваю. Ми вже прийшли з річки. Юра вже тут маринує ребра в нас сьогодні будуть і сосиски. Мама поливає помідори. Ось тут же полила. І зараз будемо. Що?
Іди клади слідуючий в міжряддя, а я зараз тут включу.
То що, цим будемо поливати?
Ну, поки що з бочки з цим.
А, з бочки.
Ну, да.
Зараз візьму. А, дивіться, що хотіла вам показати. Зараз хвилинку, не включай поки, добре? Дивіться, мама була купила суміш ось таких, ну, якісь е, семена були. І дивіться, з цього пакетику всякі різні квіти вийшли. А ще до цих квітів попались семена ось такого декоративного е, цього гарбуза. Зазвичай я купляю такі гарбузики восени на Хеллоуін. Ну, діти прикрашають собі кімнати. А це вже у нас будуть свої. І вони різні, дивіться, один такий, один ось такий. Ще там якийсь біленький є. Ось, о, бачите? Гарно. Отако. Поливаємо. Вчора огірки полили, да?
Угу.
Сьогодні помідорчики.
Вчора полила холодною водою огірки, сьогодні нема.
Що нема?
Ще огірків.
Тобі ще треба огірки зараз?
Ну, я просто подивилася, що там, що там.
Скільки? Три тазика зібрала?
І один ящичок.
Вже поки це, знаєш, довольно, бо мама ще тут посадила, бачите, посіяла огірки.
Ну, це щоб було до пізньої осені.
Вони вже зійшли. Солити буде мама, квасити. Сказала, щоб я ще спробувала. Да? Заквасити?
Угу.
Спробую. Так що оця суміш така цікава вийшла. І там ще і ще, а то дивіться, ще білий. І тут білий. Цікавенько. І квіти такі всі, вони вже закриваються на вечір, а вдень дуже гарно виглядають. А, он дивіться, який красунчик. Гарбузик. Дівчата вже пішли, ну вже Нікіна подружка помилась і Ніка пішла митись. Я чекаю, поки вони вийдуть, щоб теж піти митися і чистити. Ні, мити картошку, ми ж на кругу будемо. Зараз, до речі, подивлюсь, скільки там тої картошки.
Угу.
Хочемо посмажити, тому що вже тут декілька днів знаходимось і завжди варимо картошку. Діти вже такі, я шуткую, кажу, ну що, діти, вгадайте, що в нас буде на цей, на гарнір, на вечерю? Всі такі, напевно, картошка. А що ж їм тут робити? Кашу вони не хтіть, не хтять їсти. Тому робимо картоплю. Дома будуть макарони. Подумаєш.